Привіт, моє дороге чайняточко. Як твої справи? Слухай, ну ми з тобою не бачились вже, ну, десь місяць, так? Як ти себе почуваєш? Добре? Сьогодні ти вже не боїшся так, як минулого разу. Супер, я дуже-дуже рада тебе бачити. Так, на сьогоднішньому огляді ми проведемо декілька тестів, щоб дізнатись, наскільки ти сильний, розумний і як добре в тебе працюють твої органи сприйняття цього світу. Добре? Ти готовий? Думаєш, впораєшся? І я в тобі навіть не сумніваюсь, котику. Моє ж ти чайняточко. Так. Добре. Матусю, давайте ви почекаєте нас в коридорі, а ми тут вже дорослі, ми самі все зробимо. Так, як ти вважаєш? Чудово! Сідай зручніше. Тримай. Це тобі іграшка. Тримай, тримай, тримай. Так. Добре. А тепер сконцентруйся, будь ласка. Мені потрібно задати тобі декілька дуже важливих питань. М? Готовий, котику? Гаразд. Так, тоді поїхали. Скажи мені, будь ласка, чи хворів ти останнім часом? Тільки не бреши, я ж дізнаюсь. Так, добре, пишу. Угу. Так, як довго? Ага. Добре. Ще? Животик болів. Угу. А що ж таке? Щось з'їв полуничку? Ну, ще не сезон, я розумію, дуже, дуже хочеться полунички в нутеллі, але треба трошечки почекати. Добре? Обіцяєш? Супер. Так, їдемо далі. Так, чи були в тебе якісь червоненькі прищички після полунички? М? Були. Угу. Добре. Це нічого страшного, не переживай. Таке буває, коли ти її з'їсиш дуже багато. Угу. Так що слухай маму, коли вона каже, що вже достатньо. Добре.
Так. Чи їздили ви в інші країни на протязі цього року? Угу. Так. І куди ще? Ага, так. І чи робили тобі якісь укольчики? Ага, все я зрозуміла. Добре тримався? Розумничка. Угу. Гаразд. Молодець. Грайся, грайся, котику, кубік нам не заважає. А я поки зроблю деякі підготовчі дії. Спочатку вдягнемо рукавички, щоб перевірити наше волоссячко. Головка, до речі, не чухається? Ні? Добре. Угу. Як часто матуся собі головку миє? Угу. Не дуже любиш цю справу. Чи любиш? А, любиш, любиш купатися у ванні. Клас. А яка твоя улюблена іграшка? Я теж їх обожнюю. Ти моє сонечко. Так, зараз. Не бійся, це у нас антисептик, щоб ніякі мікроби не вижили. Так, добре. Котику, сядь, будь ласка, рівненько. Угу. Так, продовжуй гратися. Просто трошечки нахили до мене свою голівоньку, добре? Угу. Я просто подивлюсь, чи нема там якоїсь живності. Угу. Так, ой, головонька чистенька. Пахне лавандою, моє ти сонечко. Що готувався до прийому? Розумничка. Супер, волосся просто в прекрасному стані, ніяких почервонінь нема. Угу. Так. Молодець. Так, тепер обличчя до мене. Так, прикрий очі. Угу. Так, добре. Подивимось на твої бровки. Не лущаться. Угу. Чи нема в тебе якогось подразнення? Бровки не чухаються? Добре. А віки наші? Прикрий очі. Прикрий. Так, добре.
Так, чудово. Угу. Добре. Так, мені потрібно взяти соскоб з твого волосячка. Так, сиди рівно. Не бійся, це не боляче, абсолютно. Угу. Так, зараз проведемо тест. Угу. Так, подивимось, чи нема там у нас мікроорганізмів. Ні, все чудово. Ти молодець, котику. Так, давай ну подивимось на твою шкіру трошечки ближче. Так, угу, просто сиди рівно, а я торкатимусь тебе до твого обличчя дуже обережно, пальчиками. Так, скажи мені, будь ласка, чи не боляче, коли я до тебе торкаюсь? Ні? Супер, тут зверху над бровками нема больових відчуттів. Угу, добре. Так, на носик, коли надавлюю. Ні? Чудово, заплющ очі, заплющ, заплющ очі, заплющ очі. Так, я буду трошечки-трошечки надавлювати на очі, а ти мені скажи, чи відчуття однакові, чи десь більш больніше, добре? Угу. Так. Ага, супер. А тут? Угу. Супер. А тепер подивись, будь ласка, вверх. Ага. І під очима, скажи мені, не боляче? Добре. Так. Що у нас по щічкам? Так, коли надавлюю, тут не больно? Добре. Угу. А тепер надуй мені щічки так. Так, супер. І не дай мені їх здути. Молодець. Ти моє сонечко. Так. От бачиш. Угу. Все в нас дуже добре виходить. Так, за вушками. Угу. Так. Ні? Все добре? Ага. Так. А тепер заплющ очі, будь ласка. І скажи, що я тобі прошепочу на ушко. Добре? Слоненя.
Слоненятко. Угу. Їжачок. Їжачок, розумничка. Відкриваємо очі, дивимось прямо на мене. Угу. Так, посміхнись, будь ласка. Супер, тепер з зубками. Угу. Молодець. Заплющ очі і скажи, коли відчуєш, що я тебе торкаюсь і де саме. Добре? Готові? Угу. Поїхали. Так, по лобику. Угу. Права щічка. Угу. Ліва щічка. А тепер скажи, право і ліво, як відчувалось однаково? Добре. Підборіддя. Молодець. Відкривай очі. Угу. Дивимось прямо на мене. Просто прямо мені на носик. Угу. Скільки пальчиків ти бачиш? Так, два. А тепер? Три. Угу. Тепер дивимось тільки на мене, не моргаємо. Вісім. Тепер два. Правильно. Покліпай трошки. Угу. Розумничка. Знову на мій носик. Так. Скажи, яка сторона з пальчиками буде рухатись? Угу. Так. Правильно. Угу. Обидві. А тепер зосередься і скажи, скільки разів і з якої сторони ти побачиш рух. Добре? Впораєшся? Супер. Тоді поїхали. Угу. Тричі. Чотири рази. Молодець. Поморгай поки. Можеш заплющити очі. Угу. Поки заплющуй. Так.
Угу. Так, скажи мені, не боляче? Е, трошечки неприємно, так? Не так, ага. Угу. Трошечки потерпи. Так, подивись вверх. Добре. Угу. Тепер вниз. Молодець. От розумничка. Так. Поморгай. Угу. Тепер трошечки слідкуємо за ліхтариком. Тільки очима. Виронив кубик, нічого страшного, хай лежить. Він нам не заважає. Просто продовжуй слідкувати за ліхтариком, ні на що більше не відволікайся. Угу, молодець. Тепер скажи мені, коли перестанеш його бачити. Супер. Угу. Молодець. Так, давай тепер послухаємо твоє серденько. М? Так. Ні, залишайся в футболочці, вона мені не заважає. Угу. Просто сиди рівненько і спокійно дихай. М? Так, добре. Поїхали? Угу. Затримай дихання. Угу. Гаразд. Так, залишилось декілька тестів. Так. По-перше, що це у нас за колір? Синенький, правильно. А це? Червоний. Угу. І це фіолетовий, молодець. Так, скажи мені, будь ласка, кого ти бачиш на малюночку? М? Ховрашок, правильно. А це? Хто в нас це?
Синичка, вірно. Наступний. Хто це в нас? Кицька. <laughs> Так, правильно. І це білочка. Угу. Що кажеш? У вас на дачі білочки живуть? Супер! Дуже їх люблю. Не забувай приносити їм горішки, добре? А тепер відкрий ротик. Це в сусідньому кабінеті. Маленькі дітки прийшли на огляд, ну але ж вони зовсім маленькі, а ти в нас вже великий котик. Так що відкривай ротик. Зараз будемо їсти солоденькі вітамінки. Заодне скажеш мені, що це на смак. Добре? Це дуже важке завдання, як думаєш, впораєшся? Ну, зараз перевіримо. Відкриваю ротик. Опа. Розпробуй. Не спіши. Вже готова відповісти. Ну, давай. Отже ж молодець. Ох, лисиця. Так, так, це динька. Ну що, мій любий друже, ми наш огляд вже закінчили. Матуся, заходимо. В нас супер круті, прекрасні показники, ви молодці. Ви як одна команда, я вами пишаюся. Особливо тобою, зайчику. Так, до канікул я вас допускаю. Можете спокійно йти, розважатись і насолоджуватись теплими літніми днями. А зараз, котику, на добраніч.